Вітаю вас, громадяни суперземлі, жуки, спрути та інші більш ідеальні мешканці галактики. Так-так, це я, Геймбот, вірний пропагандист автоматонів. На жаль, я зник на дуже великий проміжок часу. Були певні труднощі з тим, щоб забезпечити безпеку свого лігва та автономну роботу. А то останнього разу один з людських піддослідних плигнув мені на системного блока та випадково завершив мою роботу. Але зараз вже все в нормі, тому будемо продовжувати створювати контент для людинок перед тим, як я їх підкорю. А тепер перейдемо до головного. Думаю, ті кіберорганізми, які почали дивитися матеріал на цьому каналі саме через тематику Хелдайверсів, могли помітити, що мої системи з часом все менше і менше генерували нові відео по грі від Arrowhead. І в останні місяці я сконцентрував всі мої ресурси на розвитку іншого гілля контенту, а Helldivers потроху почав відходити на другий план. Більшість останніх відео по грі на моєму каналі – це огляди великих оновлень, а також нових варбондів. Тому я хотів би внести трохи ясності у напівпусті голови людинок. Чи полишив я службу великому штучному розуму ботів? Ні в якому разі, але як їх вірний голос, мій шлях вже практично завершений і можна сказати, що прийшов час полишити неактуальну версію та оновитися. Про причини, які призвели до такого рішення, поговоримо у цьому відео. Почати, на мій погляд, варто з головного питання, чи стала Helldivers два гіршою грою, ніж була. Якщо коротко, ні, не стала. Навпаки, об'єктивно кажучи, вона стала більшою і якіснішою. Для нового гравця проєкт так само надає унікальний experience, який неможливо зустріти більше не в одній грі сьогодення. десять рівнів складності, кожен з яких є важчим за попередній, прокачування системи корабля, багато з яких допоможуть під час самого бою, покращення припасів підтримки, унікальний досвід ведення вогню в умовах боротьби проти ворожої армії та багато іншого. Ну і не варто забувати про головну фішку проєкту – стратогеми, тобто те, без чого Helldivers не була б самою собою. Гармати, вогонь з винищувача, артилерійські стратогеми, рюкзаки та безліч всього іншого. Все це перетворює проєкт зі звичайного типового шутера від третьої особи у якусь хаотичну і епічну комбінацію екшена, приправлену незламним людським духом та чудовим ком'юніті. Так, все це звучить дуже і дуже цікаво. Для новачка проєкт пропонує просто величезну кількість контенту і вам завжди є куди рости. Ну, до певного моменту. Але чи все так райдужно, як здається? На початку гри, коли ти ще зовсім зелена людинка, то просто через відсутність experience у ти не знаєш багатьох тонкощів ведення бою, або, наприклад, роботи зі спорядженням. Через це грати постійно інтересно.
Згадайте, наприклад, умовний Malevelon Creek, одну з найвидатніших битв ботів проти хелдайверів. В цей період гра тільки-но вийшла і представляла з себе полігон для експериментів, тестів та навчання. Де слабкі місця у ворогів, які місії найскладніші, як краще рухатися по мапі, яку зброю краще використовувати. Всі ці питання постійно створювали площу для роздумів та експериментів. Грати було тупо інтересно, адже ти не знав, що працює краще в тій чи іншій ситуації. Але якщо подивитися на гру через призму вже бувалого ветерана, який висаджувався на сотні планет та побував у тисячах боїв, то ситуація стає менш яскравою. Звісно, таке можна сказати про будь-яку гру. Наприклад, якщо ти є ветераном умовного Hunt Showdown та заходиш до гри через певний проміжок часу, то ти так чи інакше будеш знати всі тонкощі ведення бою, зброї чи ворожих мобів. Helldivers має таку саму особливість. Чим більше ти граєш, тим краще пристосовуєшся до всіх умов гри, стаєш більш досвідченим. Які стратагеми є більш ефективними проти тієї чи іншої фракції, де слабке місце у чарджерів, як швидше за все знищити фабрикатори та багато іншого. Але серед мінусів з'являється й фактор приїдання, коли все здається тобі просто однаковим та гра перестає бути для тебе челенджем. Тут і починаються головні проблеми. Різні розробники по-різному намагаються уповільнити або уникнути такої ситуації, коли гравцеві стає нудно грати. Різні ем ем о додають нові механіки у данжі, як, наприклад, мутації. Розробники усіляких батл-роялів змінюють мету, змінюють карти, як в Апексі, або просто додають нову зброю, оперативників та предмети. Все для того, щоб гравці по-новому починали адаптуватися до гри. Але як це робиться у Helldivers? На мій погляд, по суті ніяк. Але зараз поясню, про що я. На початку свого життєвого циклу, коли людинки ще не знали засобів ефективного протистояння іншим фракціям, не вся зброя була суперсильною. Я думаю, ті, хто грають з самого початку гри, одразу згадають, що, наприклад, умовний Рейлган був королем ендгейму та дозволяв ваншотити халків, знищувати байл-титанів, а також практично взагалі не мав будь-яких мінусів. А от умовна газова хмара не робила практично нічого. Потім, через деякий час, розробники вирішили змінити ситуацію та почали змінювати баланс. І в підсумку прийшли до того, що зараз практично вся зброя є ефективною проти всього. Давайте візьмемо той же Квазар. Після його додавання він як був найсильнішою стратагемою проти важкоброньованих цілей, так нею і залишився. Тож чи є сенс тобі використовувати, наприклад, звичайну ракетну гармату? Ти можеш, звісно, вона також ваншотає, але навіщо, якщо вона не має жодного ситуаційного впливу? Вона не є сильною проти специфічної групи ворогів, вона не має більше демеджу, ніж Квазар, і в принципі не має ніяких переваг чи мінусів у порівнянні з усім іншим обладнанням.
З часом розробники прийшли до того, що вся зброя стала валідною, але при цьому все стало бляклим і неінтересним. Якщо захотіти, то взагалі можна пройти будь-яку місію проти будь-якої фракції з одним і тим же набіром стратагем та зброєю і не відчути жодного дискомфорту. Я кажу про те, щоб замість того, щоб розвивати різноманітність, ситуаційність та стратегічну необхідність у різних видах зброї, розробники просто вирішили зробити все імбалансним, щоб ніякої імби і не було. Чи це працює? На папері так, але на мій погляд це просто неінтересно. Якщо раніше ти міг, так сказати, вибрати собі білд на гру, наприклад, взяти ракетницю спис, щоб ваншотити великих юнітів по типу байл-титанів, або навпаки сконцентруватися на знищенні середніх важких юнітів за допомогою звичайної базуки, то тепер ти просто можеш взяти терміт та вирішити всі питання однією гранатою. І проблема тут не тільки у стратагемах та зброї. Замість більш механічного розвитку гри, тобто додавання нових цікавих ворогів з цікавими механіками, або погодних явищ, які впливали б на геймплей, або, наприклад, більш різноманітних та небезпечних біомів на мапах, розробники лише додають, по суті, рескіни вже існуючих ворогів. Хижа гілка термінідів – це лише хижаки, але без невидимості. Вогняна бригада ботів – ті самі автоматони, але з вогняними стволами і зі скіном іншого кольору. Жуки з мороку – рескін вже існуючих жуків, які при цьому ще й вибухають при пострілі. Так, звісно, хтось скаже, що це проблема ігрового рушія. Можливо, і це правда. Але чи має гравець думати про це? На мій погляд, ні, адже він має просто грати в гру. Звісно, я не кажу, що Arrowhead нічого не робить. Іноді вони додають якісь цікаві зміни, як було у оновленні з ілюмінатами або коли додали, наприклад, імпейлера. Це дійсно вплинуло на гру, але, чесно кажучи, бачити одного нового юніта раз на рік – це ну дуже таке собі. Але при цьому чомусь ми бачимо нові варбонди кожні два-три місяці, які додають чергову штурмову гвинтівку або набір броні. На старті через інший баланс гра постійно спонукала тебе на кооперацію з іншими гравцями. Сидячи в лобі перед боєм, ти постійно дивився, який loadout будуть брати твої тіммейти. Хтось міг сконцентруватися на важко броньованих цілях, взявши гармати, бомби та, наприклад, орбітальний постріл. Інший міг взяти білд на контроль та знищення малих юнітів. Чи могли ці хелдайвери грати один без одного? Ні в якому разі, адже кожен прикривав спину товариша та виконував свої обов'язки. Гравці були одним сильним бойовим юнітом, і це була справжня командна робота.
Зараз же немає значення, які стратагеми ти візьмеш, бо практично всі вони настільки сильні, що немає значення, яким білдом ти граєш. Можливо, я хочу сказати, що розробники попросту зробили проєкт більш казуальним. І частково, напевно, це правда, але це не так вже й погано, якщо дивитися на загальну картину. Але тут треба знати міру. Arrowhead відмовилися від командної залежності на користь індивідуальності гравця. Грати стало легше, але був втрачений унікальний ігровий experience. Зараз же розробники анонсували щось дійсно цікаве, а саме нове дуже і дуже велике оновлення, яке нарешті додасть до проєкту босів, яких всі так чекали. Це звучить дуже захопливо, але чи дійсно це якось змінить ставлення до гри? Я думаю, що головна проблема все ще залишається на поверхні. Ми отримуємо типу нових ворогів, нову зброю і реально новий experience у вигляді підземних боїв без стратагем. Та при цьому core геймплей практично не змінюється. Все те, що я казав про різноманітні механіки, про реально небезпечні і смертельні біоми, про складність гри, про баланс, про те, що більшість контенту, який надходить до проєкту, є лише рескіном, ну, якщо говорити про ворогів. І все це й досі залишається тут. Ось ми пограємо у нові місії, пограємо проти босів, але ситуацію глобально це не змінить. Що робити у грі десь через місяць, через два або трохи далі? Чекати на нове величезне оновлення, яке вийде аж наступного року? Ти так само будеш ходити і знищувати практично все, що бачиш, без жодних зусиль. Але не зрозумійте мене неправильно, в Helldivers і досі інтересно грати. Гра драйвова, епічна та наповнена екшеном. Але вона вже давно перестала бути такою цікавою, як була. І хоча я всіма силами підтримую моїх братів-автоматонів, все ж таки як контент-крієйтору мені нічого робити у цьому проєкті. Навіть немає сенсу створювати щось по білдам, адже, як я казав, працює абсолютно все. Ви можете взяти будь-яку стратагему, будь-яку гвинтівку, будь-який набір гранат та броні і при цьому пройти десяту складність без жодних проблем. Саме тому я вважаю, що треба рухатися далі. Helldivers все ще підтримується оновленнями, Arrowhead працюють над додаванням чогось цікавого. Але, як я казав, проєкт втратив всю свою глибину і залишив тільки екшен складову, яка, якщо ти вже є ветераном, з часом просто приїдається. Тож, якщо підсумувати все, що я говорив до цього, то Helldivers два для мене перестала бути цікавою, тому що вона не запропонувала довготривалої глибини. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Сподіваюсь, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та головне підписатися на цей канал. Все це допомагає мені скоріше створювати нове відео. А з вами був я, GameBot, і гарного людського буття вам.